Всім привіт! Астропрогноз на тридцять перше жовтня на таро традиції. Паж Пентаклів і четвірка кубків. Ну, такий, знаєте, досить хороший день, спокійний, я би сказала. Сьогодні, в кого є малі діти, звертайте на них увагу. Вони потребуватимуть вашої допомоги, можливо, вони захочуть щось робити, допомагати. Не відганяйте, нехай пробують, нехай практикуються. Можливо, треба буде подоглядати за їх тілом, за їх ресурсом, тобто дати їм можливість робити те, що вони хочуть, але за ними треба наглядати. Тут так цікаво, дивіться, тридцять перше жовтня у нас там Хеллоуін, всі, всі справи, і от випадає паж пентаклів з гарбузами. Прям, прям картина маслом. Як цікаво, деколи прямо карти щось показують. Якщо ж дітей у вас немає, також займайтеся своїм ресурсом, щось пробуйте на практиці, щось навчайтеся. Можливо, сьогодні прийде якась пропозиція, яка принесе вам гроші. Ось такий простий, спокійний, гарний, продуктивний, ресурсу вистачатиме сьогодні. З чим нас і вітаю. Четвірка кубків на дні колоди говорить про те, що підсумком дня може бути якесь незадоволення. Щось ніби все добре, але щось, щось не так, щось нам не підходить. Те, що маємо, ніби не подобається. Ми мріємо про щось зовсім таке недоступне. Тож сьогодні рекомендацією буде не концентруватися на якомусь такому негативі, а навпаки вивести себе в позитив і розглянутися по сторонах, можливо, те, про що ви мрієте, зовсім поряд. Далі подивимося на вихідні.